Удобно, комфортно.
Не кричи на папу, у папы это. <laughs> Сейчас.
Мгм. Так и что плосконосым?
Ну,
Разбил ебало, не?
<laughs> он с таким.
Что, мы начали, да? Привет.
Да, ну от це замужество і так далі. Ну, про те, що ми ж хотіли сьогодні, це, між іншим, генерація переможців. Привіт, ми тут про героїв, про переможців, і, зокрема, про Ігоря Плосконоса, але ми, який відзначився на афганській війні, герой Радянського Союзу, випускник Київського училища відомого Леоніду Остальцеву.
Генерация В. О, да.
Але ми сьогодні хотіли не про війну, ми хотіли про мир поговорити.
Да. Мы хотели поговорить не просто про мир, а про тот мир, который вещают нам из телевизоров, вещают нам с билбордов наши политические деятели, если их можно так назвать.
Перед тим, як ви продовжите, Леоніде, я хочу зробити офіційну заяву.
Ага. Будь ласка.
Я виписався, показав Скрипіну довідку з психіатричної лікарні під назвою «Президентські вибори України».
Угу. А де довідку дають, скажіть, будь ласка?
Доктор Олександр Фільц, це професор і дуже відомий львівський психіатр.
Ага. Нормально, да?
Да. Ні, він супер. Він просто супер, <laughs> вірте мені. Да, про мир.
Ну-ну. Да.
Да, то я виписав політики, просто я попереджаю, да, що я на транквілі.
Но мы сейчас не будем об этом говорить, мы будем говорить сугубо о мире как таковом, да? Что такое мир и что люди подразумевают под словом мир?
Да.
Вот как вы считаете? Вот почему сейчас все пытаются продать и впарить мир? Чем этот мир так, не знаю, интересен?
Я хочу запитати.
Что такое мир? Вот надо спросить у этих ребят, которые кричат, что треба мир.
Давайте про терміни.
А? Да, терминология, да, можно терминологию.
Мир. Мир – це відсутність війни.
Ну, наверное, да, наверное.
Чи військових дій?
Угу.
Чи військових дій? Що це? То що відсутність війни якої? Економічної, ідеологічної, гарячої війни.
Це ж прекрасні питання, які треба ставити для всіх тих людей, які так сильно хочуть миру.
Це гібридної війни.
Ви що хочете, ну, типу, від цього миру, яким він має бути?
А тут я ще накину, та?
Угу. Да, давайте. На вентилятор.
Накидую на вентилятор. У нас тут бігають пів країни, значить, з Томасом. Да? Дай Бог, Томас вам в хату, дай вам Бог всім здоров'я і так далі.
Да.
Що ви будете робити, хлопці, зі словами вашого Спасителя, який сказав, не мир прийшов я вам принести, але меч.
Это в Библии сказано.
Це прямі слова Христа.
Это как кто? Стоп. <laughs> А ну-ка поподробнее с этого места. Я просто, ну, типа, я не шарю, где это было сказано и что это такое.
Сейчас.
Ага.
Ми це підріжемо.
Кос, ми це підріжемо. Не підріжемо, ні? <laughs> Кос каже, не підріжемо. Ден Борисович швиденько.
Так.
Так, і що нам каже?
Від Матвія 10, 10.
Від Матвія, глава 10. Да.
Глава 10, не ходіть до Царство Небесне, де ж, зараз find меч. Да. 10:34.
Угу.
Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча.
А меча.
Як ж прийшов порізнитись чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю, і невістку з свекрухою її,
Вы уверены, что это не от Антихриста?
і вороги чоловікові, домашні його.
<laughs>
От
Це сказав, типу, по Біблії Ісус Христос.
да, Матфій, да.
Серйозний дядько. Матвій каже, що так і було. Матвій. Угу.
10 Матвій, да, від Матея.
Да, 34 підглава, чи як воно.
Стих.
Ну, меня на самом деле очень напрягают все эти штуки, потому что в слово «мир» вкладывается...
10
Ничего не вкладывается в это слово. Оно просто слово, на котором спекулируется у политиков, именно у политиков, у всех тех, кто сейчас пытается пропагандировать то, что после прихода к власти наступит мир.
у політиків.
Но не говорится о том, какой ценой наступит мир, в каком это будет формате. Потому что, как показывает мировая практика, войны заканчиваются либо победой, либо проигрышем. У нас сейчас идет война на востоке України. Де війна вже п'ятий рік. І вона закінчиться, як і всі війни в цьому світі, вони закінчуються. Але я вважаю, що нам треба закінчити цю війну виключно перемогою. Виключно перемогою.
Що таке перемога?
Це повернення наших захоплених територій в Криму, це повернення контролю над нашим кордоном Донецька і Луганська область, це справедливий демократичний суд над тими, хто був задіяний у бойових діях на сході України зі сторони Російської Федерації і зі сторони сепаратистських сил.
А українські солдати, які були на фронті, вони вчиняли військові злочини?
Обов'язково. Так. Ну, мій підрозділ ні. Ніколи. Для нас було виключно принциповим питанням це відсутність мародерства, відсутність, ну, типу, там, про мирных жителей вообще молчу, типа, к мирным жителям мы относились настолько хорошо, насколько вообще это было возможно, да, мы всегда делились сухпайками, с этим никогда не было проблем. Возможно, нам просто попадались такие мирные жители, у нас никогда не было конфликтов. Были там некоторые ребята, которые там начинали там, вот, типу, хунта там и прочая херня, но мы это все заканчивали в формате разговоров: идите к себе в дом и занимайтесь своими делами, мы вам не мешаем. Все.
Тобто ми можемо припустити, що були окремі українські військовослужбовці.
Це війна.
Які
Цим треба займатися військовою прокуратурою.
ну, прокуратура, очевидно, це не я маю судити, не ви, навіть не Організація Об'єднаних Націй.
Звичайно, звичайно. Да, обов'язково. Так точно.
Да, це тільки і виключно в правовому полі, на підставі законів, міжнародного права і так далі і тому подібне. Да? Але я констатую факт, що такі факти могли мали
Ну, у нас вже є, не те, що там прецеденти, але зараз там є судові засідання, які відбуваються, там вже є засуджені, вже є там вироки, типу, ну, це є, на це ніхто не закриває очі, і воно все, ну, типу, присікається.
і є засуджені.
Ну, як мінімум, там, намагаються присікати, як тільки це можливо.
А чи це, в принципі, можливо досягнути?
Що саме?
Ну, це реально досягнути. Коли? За 5 років, за 10, за 50, за 100.
Ви кажете про перемогу?
Про те, що ви сказали, повернення...
Да неважно, неважно, неважно. Израиль до сих пор воюет.
Не дратуйтесь.
Да, я не дратуюсь, Дэн Борисович, не-не, все нормально, абсолютно хороший вопрос.
Я питаю. Мені болить це кожного дня, коли я читаю ці зведення, коли кожного разу, коли ми відкриваємо ефір «Пам'ять загиблих» в Міністерстві оборони, моє серце крається.
Моя позиция, мне кажется, и моя позиция, что это война на очень долго. На очень долго. Просто так мы ее не закончим. Россия заднюю не собирается давать, ну, типа, это все отлично понимают. Нам принципиально нельзя давать заднюю, в принципе, ни о каком мире, договорниках и прочем, я считаю, ну, нельзя, да, нельзя даже думать об этом. Вот. Мы должны просто стоять на своем и гнуть свою линию до конца. Как показывает практика, побеждает не самый сильный, побеждает самый бронелобый. Да? Тот, кто идет вперед, тот, кто не отступает от своих принципов, не отступает от своих убеждений, да? А наши принципы и наши убеждения говорят о том, что это наша земля, это наша территория. Вот, она захвачена. И без поддержки российской...
Вона пограбована.
Да там уже вообще ничего нет, уже вообще молчу по поводу там заводов и прочего, и прочего, люди, человеческий ресурс, да.
Там викинули більше мільйона людей.
Да, это все потери, серьезные потери государства Украина.
Ні, це не... І ці люди на підставі досвіду своєї сім'ї, можу сказати, повернуться, принаймні деякі з них. Я повернувся до місця, з якого нас викинули через 70 років.
Угу.
До могили, поклонитися могили своєму діду. Це пам'ять крові, перетнути її ви не можете. Та, це на генному рівні, це там, да, зашито. Це означає, з того, що ви сказали, пане Леоніде, ми повинні в цій програмі, дивлячись кожен в свою камеру, прямо і один одному в очі, сказати, що ми щойно сформулювали фундаментальну політичну програму.
Дебильную, да? Мы сейчас говорим о нашей программе.
Про нашу з вами політичну програму.
Угу.
Тому що я абсолютно беззастережно, однозначно підтримую все те, що ви сказали. Це війна на десятки років.
Либо мы принимаем этот факт
І ми повинні сказати, що все, що вам обіцяють, дивлячись в очі, ми припинимо її завтра, післязавтра ще і знизимо ціну на газ в 4 рази.
в два рази, в чотири рази.
В 4 рази. Це все є брехня, облуда. І попросту сказати пі
Да, очень долго можно так делать. И даже времени не хватит передачи на то, чтобы делать вот так вот.
І там в кінці назва тваринки – Йош.
Да. <laughs> Да, дуже, дуже, дуже.
Я був чемний?
Я дуже дякую вам за виважену позицію, за виважене ваше.
Тоді, дякую, я у вас вчуся.
Да, дякую.
Друге, що ми повинні сказати, що воювати 50 років в тому стані, в якому є українська держава зараз, і суспільство не може. Запасу міцності я особисто не бачу.
Угу.
Це означає, що ми з вами тут формулюємо в цій програмі наступну тезу. Це, як кажуть у нас в селі, obligatory sine qua non, тобто це обставина, яка не потребує ніякого, вона неодмінна. Ну, це просто так, тому що воно так.
Угу.
Що принципове питання, яке я буду як громадянин України намагатися почути, і тут сам собі суперечу, бо я виписався з психлікарні, але слухати буду.
Ну-ну-ну. Да.
Хто з кандидатів в президентів буде мені
Недовго, недовго, да.
пі-ти не про зниження цін на газ, а про те, як треба модернізувати українську державу, запустити економіку, в першу чергу, розбудова Збройних сил, розбудова розвідки, контррозвідки, військової, політичної, розвідувального товариства, правоохоронної системи, судів.
Це дуже важливо, да, це дуже важливо.
Людей треба привести до порядку. Не може бути те, про що пише Мартін Брест і його колеги. Не може цього бути. Це треба душить, давить, але в межах закону. Да, коли от ці пі, там в кінець СІ, да, лосі на дорогах. Цього не може бути. Не може бути, коли від вищих керівників до районних керівників крадуть на армії. Це красти у мами, це красти на могилах.
Та нет у них принципов, у кого там воровать.
Да.
Там воровать так воровать.
Значить, ми, дивлячись тут сьогодні, кажемо, що ми будемо слухати тих, хто буде говорити притомні речі про те, що нам треба розбудувати насамперед потужну державу, це значить потужні збройні сили. Сучасні. Якщо для цього треба вступити в НАТО, треба вступити в НАТО.
Треба вступляти, да.
Якщо треба полетіти на Марс, значить треба летіти на Марс. Якщо для цього треба звільнити 150 генералів і призначити на їх посади 110 майорів, які пройшли фронт, значить це треба зробити.
10.
І ми будемо шукати таку людину, яка здатна, в якій ми здатні повірити, я би так сказав. І такій людині ми будемо допомагати. Правильно я розумію?
Підтримуючи. Но, как показывает практика на сейчас, я не слышал, не видел и не знаю.
Що? А я ж ні за кого не топлю. Я кажу,
Да я ж вообще ни за кого не топлю. Я ж действую только из того, что я вижу, когда я еду на работу, когда я еду с работы, когда я каким-то чудом там где-то в Фейсбуке пролистываю какую-то рекламу, которая так или иначе появляется, потому что все проплатили уже, все проплатили, понимаете? Все и везде.
я навіть перестав сорочки прасувати, тому що лізуть вже з праски мені.
Сразу, да, уже там чик, <laughs> да иди отсюда, вот, иди.
<laughs> Відкриваю пральну машину, тут от это.
Ой, я сейчас это самое, пытаюсь там делать маленькие блоги, типа, и один из них я хочу посвятить как раз политике, политическим ценностям, убеждениям, не знаю, каким-то фундаментальным вопросам того, каким же должен быть он политик. И пока из всего того, что я там нашел топ-100 политиков за всю историю человечества, там деятелей.
А давайте спробуємо накидати. От мені дуже цікаво.
Вы знаете, мне понравилось, что Черчилль сказал. Он шикарно описал это все. Он сказал, что разница между политиком и государственным деятелем заключается в том, что политик ориентируется на следующий избирательный срок, а государственный деятель ориентируется на следующее поколение. Это важно. Вот это шикарно описывает нашу ситуацию здесь, сейчас, сегодня. У нас нет людей во власти, которые ориентируются на следующее поколение. И в этом заключается вся наша беда. Понимаете, я уверен, что отцы-основатели Соединенных Штатов, они не думали о следующем своем сроке. Они думали о том, что они оставят после себя, какое наследие будет.
<laughs> Це дуже смішна історія про них. Да, вони виходили з іншого принципу. Я це зрозумів, коли в Філадельфії був, в тому будинку, який намальований на зворотній стороні 100 доларів.
Да, я понял, я понял, я понял.
А там у них були ці їхні континентальні збори, де дуже, дуже дядьки такі серйозні, з великими грошима, між іншим, вирішували, як жити.
Угу, сборы. Угу.
Вони знали, оскільки вони мали великі гроші, що немає ідеальних людей. І що правдоподібно не можна створити, якщо немає ідеальних людей, то не можна створити ідеальну систему.
Именно, и это я понимаю, да.
Да, але треба, значить, з цього випливає висновок простий, що треба всі можливі і неможливі форми влади розмазати так широко, як тільки можливо, по всій поверхні території. Це те, що вони зробили. Тому як ти не бийся головою об стіну, кого б росіяни не пропхали на позицію президента.
Это классная штука под названием система сдержек и противовесов. Какой бы дебил ни пришел к власти в США, Конгресс не даст ему возможности начудить херню.
Ну, потім... Да.
Ну, типа, это прекрасно.
Потім її назвали. Але вони заклали і ще такі запобіжники. Спочатку вони створили Конституцію, написали.
Угу.
В історії нашого народу була одна людина, яка спочатку створила Конституцію, оприлюднила, а потім сказала, що так ми будемо жити. А не спочатку проголосили державу, а потім 20 років, як у нас сьогодні, пишуть Конституцію, переписують кожні півроку.
Хто це був? Нагадуйте. Нагадуйте, хто це був?
Павло Скоропадський.
Ага.
У нього був такий помічник, його дуже відомий юрист Олександр Палтов, який, до слова, по-українськи не говорив, а він написав за 2 дні цю Конституцію.
Угу. Угу.
Основний закон української держави, все, і люди знали правила гри.
Угу.
Отак. У нас в Україні першу Конституцію ухвалили в 96-му році, через 5 років. І це була угода між колгоспниками і Морозом, який уособлював колгоспників всіх, і червоних директорів Кучми.
Ага.
Это тебе, Леня, это мне, Саша, это тебе, это мне, это тебе, это мне. А як це воно буде, і ми їздити будемо? А ну ніяк ми не будемо їздити. Зачем? Ми вже... Так це є, називається конституційний процес в Україні. Чи це може призвести до стану миру?
Ні.
Ні.
Ні в якого, це завжди буде війна. Чому? Тому що непонятка. Піца ветеранів. Встановлені правила.
Да.
Остальцев коригує, доводить до виконавців.
Да.
Коригує це відповідно до зміну.
Да. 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 Да.
Виписує люлей, якщо обов'язково.
Обов'язково.
Да?
І бувають моменти, коли є помилки в системі, які мені як керівнику доводиться виправляти, озвучуючи нові правила гри для своєї команди. Це дуже важливо.
Да. Але не кричати, от эти вот вата, от вони, а я, о!
Конечно, конечно, конечно. Ні-ні-ні. Все, що відбувається на моєму підприємстві, не так, це все, ну, це, типу, да, это мои недоработки, назовем их так, как руководителя, это важно, да.
Йой! Звідси ми повертаємося. Скільки у нас ще хвилин якось? 15.
Ну, нормально.
Хорошо. Звідси ми повертаємось до того, з чого ми почали, з цитати. Глава 10 від Матея, стих 34. Ще раз прочитати? Не треба.
Не треба.
Не мир я приніс вам принести, але меча.
А ми. Угу.
Наш розум людський, мій, ваш, який завгодно, він, це дуже дивна штука, і дуже дивно вона працює, ніхто не знає як. Вона намагається шукати, перше, це не у всіх, але це, так би сказати, статистична закономірність. Прості відповіді на дуже складні питання. Ну, хто винен в тому, що прорвало трубу? Масони, жиди, поляки, піндоси, Путін, Порошенко, хто там у нас ще на списку?
Все.
Всі, Кличко, Кличка ж, я же без Кличка, всі скоти.
Все. Да, все скоты.
Йой. Друга – це пряме трактування того, що ти бачиш. Примітивне надзвичайно. Це не спроба пошуку сенсу. Що ж він хотів сказати, да?
Угу.
Ведь Христос в християнському вченні є з одного боку Бог, а з другого боку людина. Як людина він був в мацальний спосіб, його можна було помазати, він страждав, пісяв, какав, вибачте, їв, пив воду, ходив, напевно, хворів чимось, ми не знаємо, тут зуби, може, боліли. З одного боку. З іншого боку, він як Бог, він розумів, що він говорить до різних аудиторій, з різного національного походження. Це ж імперія, да? Кого там тільки не було. Різного національного походження, різного віросповідання, різного рівня освіти, різні соціальні групи. Да?
Так.
З проститутками він говорив так, з рибаками він говорив так, з якимось вченим типу Йосифа Ариматейського він говорив так, з рабинами чи священнослужителями храму він говорив інакшою лексикою. І ми через 2000 років Не беручи до уваги, до кого він звертається, трактуємо типу, Христос – це тільки за війну. Бо ну, прямо ж сказано, не мир. А може він не це мав на увазі? Може він мав на увазі конкретну людину, до якої він там звертається, і каже: чувак, я не мир тобі принести, а меча, яким ти фігурально висловлюючись, да? Меча, за допомогою якого ти маєш воювати сам з собою, зі своєю, за себе, за свою да.
За себе. За свою душу. Ну, наприклад, ми не знаємо цього, да.
Ми не знаємо, да? Зі своєю дурістю, зі своєю тупістю, зі своїм невіглаством, зі своїм паскудством, зі своєю тягою до бабла без пересердя. Чим люди, що вони відрізняються ті від нас сьогодні? Та ні.
Я теж думаю, що ні.
Меча приніс, щоб ти, тварь, не заспокоїв. Прости мені, Господи. Прости мені, Господи.
Нормально, Іван Борисович.
Нормально. Щоб ти, тварюка, не заспокоювався, що я от дістав роботу, умовно кажучи, в піца ветерана чи в UMN, все, я піймав Бога за бороду, далі я можу бухати, зраджувати дружині, бити свою дитину, обливати всіх помиями, писати слова непристійні на автах і на всіх кричати, що ти тут запаркувався.
Несет.
Ні, не цей меч він тобі приніс, не цього меча він тобі приніс. Він приніс тобі меча твоєї совісті.
Це як варіант трактування.
Це тільки як мій варіант особистий.
Да.
Звідси абсолютно мій, ніякої абсолютної істини.
Просто, щоб ви розуміли. Да. Угу.
У кожного своє право. І це для мене означає, що миру не буде ніколи.
Знаете, мне очень нравится шикарное английское выражение.
Ваше здоров'я.
Оно, как правило, присутствует на американских футболках у ветеранов или у тех, кто поддерживает ветеранов своей страны. Вот там написано «Freedom is not for free». Это шикарно. Оно не звучит на украинском или на русском языке так, оно звучит на украинском, але дослівно воно переводиться як «свобода не є безкоштовною». Да? Freedom is not for free.
Freedom is not for free.
За неї треба боротися. Це я просто кажу для тих, хто там хоче миру швиденько. Да? Не буває нічого гарного, серйозного, крутого, продуктивного і конструктивного швиденько. Або, типу, з найменшим супротивом ззовні. Для чогось гарного, для чогось серйозного і для чогось цінного завжди треба попрацювати. Причому сильно попрацювати. В нашому випадку, якщо ми хочемо розвинуту країну, якщо ми хочемо сильну Україну, економічно, військово, по-різному абсолютно, то нам треба для цього не тільки працювати, але на сьогодні і воювати. І слово «мир» для мене – це не просто обезцінювання всього, це Все одно, що пахати 5 років, а потім сказати: "Да ну його нахер, да? Я більше не хочу цим займатися". І гори воно все в пеклі. Да? Бо я же устал, да? Я устал. А если я сейчас лягу здесь, упаду и буду плакать, это ж так сильно поможет делу, да? Отлично.
Всі прийдуть, тебе пожаліють, скажуть: "Льонечка, ти такий бідний".
Обязательно. Мгм. Ну, в нашем случае приедут не пожалеть придут, а придут добить просто нахрен.
Да, ну, може бути, а може,
Поэтому для меня вообще это вопрос, знаете, это вопрос выживания, в принципе. Вообще не понимаю, как можно манипулировать такими словами в нашей сегодняшней ситуации, в которой мы оказались. Какой нахрен мир? О чем ты вообще говоришь? Для меня каждый человек, который сейчас предлагает мир, это тупорылый предатель, это коллаборант, это тот, кто уже договорился там со всеми, уже договорился, да?
вже проплатили.
Уже все, да, он уже готов, готов уже все сделать. Ну, типа, для меня это смерти подобно. Как-то так. Поэтому я на самом деле очень сильно переживаю касательно будущих выборов. Вот. Мы не будем это обсуждать, но в общем и целом направление моего государства, моей страны здесь и сейчас, для меня оно не просто важно, оно очень сильно важно. Что я никуда уезжать не собираюсь. Как некоторые там на чемоданах уже.
Я збираюсь в своє село, якщо ви не проти.
Или уже уехали. Ну все, будь ласка. Будь ласка.
Freedom is not for free для мене звучить наступним чином. Якщо це не not for free, значить, за це треба платити.
Треба платити.
Значить, моє питання: скільки?
Яка ціна?
Яка ціна?
Угу.
І це, яка ціна, і це мені говорить, звучить, значить, треба воювати за свободу, треба воювати, а це значить, миру не буде.
Обов'язково. Ви розумієте просто, в чому тут ще є питання? Свобода. Що це таке? От як розуміють люди, наші люди, свободу? Що для них свобода? Для мене свобода — це величезна відповідальність, тому що це тоді, коли ти виходиш і розумієш, що ти можеш робити все, що ти захочеш. У тебе, ну, все, що ти захочеш, ти можеш робити. Да? Але,
Якби тільки не патруль поліс, от я би наробив тут. Я ж свободна людина.
понимаете?
А тут прийшов этот пес Авакова, сволочь.
Скотина.
А у мене, я сьогодні прочитав цей прекрасний пост Мартіна Брета. Там чувака піймали, у нього 5 щось, да, 5 щось промілі.
5, да, я читал. Да, я читал. Промилле.
Як можна вижити з цим? Ну це ж свобода, бля.
Да, це свобода, розумієте, це свобода, але це величезна відповідальність.
Набехався, бля.
Як ти використовуєш свою свободу, це вже твоя відповідальність, да? Але свобода в форматі держави — це теж величезна відповідальність, тому що це треба определяться, куда идти, куда тебе идти, нужно строить экономику свою, нужно строить свою армию. Никто за тебя не придет и не решит твои вопросы, все только в твоих руках. Конечно, это тяжело, но, по-моему, только такой путь является правильным.
Я пишу, я обдумую свій варіант, що для мене свобода.
Угу.
Для мене.
Просто так как мы длительное время жили под эгидой, да, и под режимом Советского Союза, то где, в принципе, свободы как такового там не существовало. Была партия, правильно я говорю, да? Вы, если что, поправляйте меня, потому что я могу, ну, сказать глупости какие-то, да, у меня ж только то, что я знаю, только то, что я слышал. А было то, что говорит партия, да, там, что касается жизни государства. Было то, что говорит секретарь, и это всегда было типа ура, там, да, только там по-другому делали, но в принципе для меня это тотожні речі. Вот, и все. Ну, типа, о какой-то свободе, в принципе, там. А за тебя уже все решали. Институт, потом завод, да, или там какая-то работа.
Ні, ну за це рішали всі, це правда.
Да.
Я сформулював для себе,
И некоторым это нравится, некоторым это подходит. И, к сожалению, сейчас я вижу, что у нас огромные проблемы из-за того, что очень много людей до сих пор стараются жить по тем же принципам. Они хотят, чтобы к ним пришли и за них все порешали.
бо такою є природа людини, і про це розуміли батьки, батьки-засновники це розуміли.
Нет. А, ви про це кажете, да.
Да.
Ну, типа, не кожної людини.
Такою є природа не кожної людини, але це лежить передати комусь моє тлума.
Я, ну, типа, для меня это из серии попахивает проституцией, передать кому-то там, да, себя, это.
Так воно так і є. Це шанована в суспільстві професія, треба легалізувати. Між іншим, а не воювати з борделями.
<laughs>
Тут, до слова, ця вулиця була епіцентром до революції, да, нелегальних борделів.
Да и этот дом тоже как бы <laughs> и на сегодня как бы.
<laughs> Да. І на цю, да. Я для себе сформулював, що таке свобода для мене.
Давайте.
І може ці 2 хвилини ви висловите свою точку зору на це, мені дуже цікаво.
Будь ласка.
Для мене свобода, що да, це моя особиста відповідь станом на цей день, на цей момент. Свобода – це можливість чинити згідно із своєю совістю, опертою на Божий закон. Бо совість – це є прямий індикатор і прямий комунікат з Аллахом, з Магометом, з Христом, з Буддою, з вищою силою, з провидінням, як завгодно це назвіть.
Индикатор.
Я називаю словом старий, старий, щоб нікого не образити. Да? Дідушка опертий на Божий закон. Чому це так? Це так тому, зараз умне слово скажу, що люди не можуть створити внутрішню несуперечливу етичну систему.
Оно. Есть такая тема. Ну и мне вообще кажется, что в принципе, если у тебя внутри отсутствует какой-либо конфликт, значит, ты уже умер. Ну, в прямом смысле слова. Не, серьезно, ну а как? Ну, типа, по-моему, такая борьба, она, типа, вечная, даже там сорбнуть воды или нет, потому что камера, знаете, <laughs> там, ну, типа, я так про условные вещи абсолютно говорю, но это, по-моему, абсолютно нормально и хорошо.
Да. Я ще поумнічаю, якщо хтось захоче мене перевірити, Google вам в помощь.
Один з найвидатніших філософів ХХ століття, він, між іншим, Нобелівський лауреат. Він сформулював принцип, так званий принцип неповноти арифметики. Він сказав, що людина не може створити внутрішню несуперечливу аксіоматику. Тобто ви створюєте таку систему аксіом. Раз, два, три, чотири.
Угу.
Це аксіом. На них починаєте будувати геометрію, будувати якусь систему.
Угу.
На якомусь етапі ви доходите висновку, логічно, який суперечить цим аксіомам.
Всьому тому, що в фундаменті, да.
Ви мусите вводити нову аксіому, яка зніметься і так далі, і так далі до кінця.
Нове щось. Ну.
Да? Це означає, що ми не можемо створити внутрішню несуперечливу аксіоматику. Це означає, що ми не можемо, люди, створити етичну систему несуперечливу. І це означає, що миру не буде ніколи.
В принципі, да. Все життя — це боротьба, і причому Рома Скрипін зі мною завжди не погоджується, а я йому завжди кажу: "Рома, це так і є". Да, я тобі знову приветик тобі передаю, приветик, да?
Рома, це так і є.
І я хочу ще закінчити на тому, що я не за війну, я не за войну. И нельзя сказать, что если я там, мне не нравятся манипуляции со словом «мир», то это значит, что я там типа за войну и за все дела. Но, как сказала одна из, я не помню кто, но это британская деятельность сказала, что когда твой враг хочет тебя убить, то это оставляет слишком мало места для компромисса. <laughs> Поэтому вы уж меня извините, но я жить хочу. Я хочу, чтобы моя страна росла и развивалась, поэтому все эти базары про мир, это все, ну, типа, для меня это чес.
Ну, да, одна з
Обычный чес, который вешают, типа, еще и поссали сверху. Минус 4 раза на газ, да.
10 заповідей в нас неправильно перекладають, там написано «не убий». Це значить, ні, не убий без необхідності.
Ага.
Якщо прийшли в твій будинок гвалтувати твою жінку, твоїх дітей, палити твоє майно, миру не буде.
Тут без варіантів. Да?
Це генерація переможців.
Так точно.
Зустрінемось за тиждень. Пока.
Давайте.